Брюне – маленьке спокійне містечко з населенням понад 12 тисяч. Привіт! Для мене Брюне – це весь світ. Жителі Брюне доброзичливі та гостинні. Ніхто не зарозумілий і не ставить себе вище за інших. Ми спільнота. До нашого містечка не було особливого інтересу. Сьогодні ми насолоджуємося нашими кафе та барами, а також графіті Ерлінга Браута Голанда, який з'явився протягом останніх кількох років. Він пишався тим, звідки він родом, пишався своїм корінням і Брюне. Це його дім.
Я познайомилась з ним, коли він був ще зовсім маленьким. Я бачила, як він росте. Він часто приходив поїсти у мій ресторан. Але тоді я ще не знала, яких висот він досягне. Він завжди замовляв китайську <laughs> кисло-солодку курку і смажену качку з соусом і чорним перцем. Це були його улюблені страви.
Яким був Ерлінг у дитинстві, він був жвавим, на його обличчі завжди була посмішка. Він був енергійним хлопцем. Його не цікавила школа, він чітко це висловив. Він сказав, що його не хвилює ця клята школа. Тож я казав: ні-ні, ти маєш вчитися. Він хотів стати професійним футболістом, як його тато.
Я був тренером Ерлінга з 8 до 15 років. Ерлінг зараз має напрочуд схожий стиль гри, як і у віці 11-12 років. Ви можете бачити однакові рухи та дії, Ерлінг сам створив себе.
Чий ти син?
Альфа Інге Холланда.
Це правда, ти Ерлінг, і ти забив два голи. Де ти навчився так грати? Тебе батько навчив?
Я не знаю. Сам навчився.
Ми лише надали гарне та безпечне місце, де він міг спокійно розвиватися.
Він би вийшов на поле незалежно від команди, проти якої ми граємо. Він просто хотів забити.
Він дебютував, коли йому було 15 років, на стадіоні Брюне, я добре це пам'ятаю. Усі говорили про Ерлінга Браута Голанда.
Що було у тебе на думці, коли ти дізнався, що починається матч?
Це було весело, і я віддавався на повну.
На твою думку, як пройшов матч?
Я відчував, що все пройшло досить добре. Я був найкращим гравцем матчу, тож думаю, що все пройшло добре. Всі бачили, що він стане великим футболістом. Я пам'ятаю, як він розповідав своїм товаришам по команді, що колись виграє золотий м'яч. Всі сміялися і казали: "Ні, ти так далеко не зайдеш". Але тепер він бореться за золотий м'яч. Він дуже приземлений. Мені це в ньому дуже подобається. Він також знає, який він великий. Про нього говорять у всьому світі більше, ніж про будь-кого іншого вже тривалий час. Але він залишається тим самим класним хлопчаком з Брюне.
Неважливо що, Ерлінг залишається у наших серцях, незалежно від того, програє чи виграє він матч.
Вам не потрібно приїздити з Ліверпулю або з Бразилії, щоб стати світовою зіркою. Ви можете стати зіркою, навіть приїхавши з Брюне.